Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами проведемо підсумковий тест з фізичної культури. На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде десять секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо наш тест. Запитання номер один. Спорт – це варіанти відповідей. Варіант А. Марна трата часу. Варіант Б. В здоровому тілі здоровий дух. Варіант В. Для ледарів. Варіант С. Основа здорового способу життя. Правильна відповідь – варіант С. Основа здорового способу життя. Запитання номер два. Вкажіть, як перекладається слово баскетбол. Варіанти відповідей. Варіант А. Кошик м'яч. Варіант Б. М'яч-майданчик. Варіант В. Гравець-м'яч. Варіант С. М'яч-щит. Правильна відповідь варіант А. Кошик-м'яч. Запитання номер три. Футболістам, крім воротаря, не можна. Варіанти відповідей. Варіант А. Грати, використовуючи тулуб. Варіант Б. Грати, використовуючи голову. Варіант В. Торкатися м'яча руками. Правильна відповідь – варіант В. Торкатися м'яча руками. Запитання номер чотири. Спортом займаються в. Варіанти відповідей. Варіант А. В спортивному одязі. Варіант Б. В брюках та сорочці. В. Сукні. Варіант С. В зручному одязі.
Правильна відповідь – варіант А – спортивному одязі. Запитання номер п'ять. Грають ногами в... Варіанти відповідей. Варіант А – шахи. Варіант Б – баскетбол. Варіант В – футбол. Варіант С – теніс. Правильна відповідь – варіант В – футбол. Запитання номер шість. Які карточки є у суддів під час ігор? Варіанти відповідей. Варіант А – чорна-червона. Варіант Б – біла-чорна. Варіант В – червона-жовта. Варіант С – фіолетово-червона. Правильна відповідь – варіант В – червона-жовта. Запитання номер сім. Скільки гравців в одній команді з волейболу? Варіанти відповідей. Варіант А – п'ять гравців. Варіант Б – три гравців. Варіант В – шість гравців. Варіант С – вісім гравців. Правильна відповідь – варіант В – шість гравців. Запитання номер вісім. Скільки кілець на олімпійському прапорі? Варіанти відповідей. Варіант А – три, варіант Б – п'ять, варіант В – сім, варіант С – дев'ять. Правильна відповідь – варіант Б – п'ять кілець. Запитання номер дев'ять. З яким знаряддям виступають в художній гімнастиці? Варіанти відповідей. Варіант А – булава, варіант Б – стрічка, варіант В – м'яч, варіант С – скакалка, варіант С – кільце. Правильна відповідь – варіант А – булава, варіант Б – стрічка, варіант В – м'яч, варіант С – скакалка, варіант С – кільце. Запитання номер десять. Які види спорту з музичним супроводом? Варіанти відповідей. Варіант А – художня гімнастика. Варіант Б – гандбол. Варіант В – синхронне плавання. Варіант С – біатлон. Варіант Л – фігурне катання.
Правильна відповідь – варіант А – художня гімнастика, варіант В – синхронне плавання, варіант Л – фігурне катання. Запитання номер одинадцять. Назвіть зимові спортивні ігри. Варіанти відповідей. Варіант А – біатлон, варіант Б – перегони на конях, варіант В – бобслей, варіант С – хокей, варіант Л – гребля. Правильна відповідь – варіант А – біатлон, варіант В – бобслей, варіант С – хокей. Запитання номер дванадцять. Під час гри у гандбол м'яч забивають у варіанти відповідей. Варіант А – у кільце, варіант Б – через сітку, варіант В – у ворота. Правильна відповідь – варіант В – у ворота. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.